Дорогі друзі, сестри, брати, гості, шановні глядачі в домі молитви в суботній ранок. І сьогодні хотів би з вами декілька хвилин приділити, щоб розмірковувати над Словом Божим. Коли ви приходите в дім молитви в суботній день, скажіть, будь ласка, які у вас очікування від проповіді, яка мала би звучати за кафедри? Що ви очікуєте? Є якісь бажання? Хотіли би почути Слово Боже, яке звертається особисто до вас. А можете пригадати якусь таку проповідь в вашому житті, яку ви чули, і яка вам запам'яталась? Є. Є такі пам- пам'ятні проповіді, які торкнулися вас. А є такі проповіді, які не тільки от просто торкнулись, запам'яталися, але ще й якось відобразились в вашому житті потім якимись певними змінами. Не просто почули, послухали, запам'ятали там про щось. Я пам'ятаю, ну так, ліричне відступлення. Пригадую, колись, коли я навчався в академії, приїхав лісічний такий проповідник, його, певно, знають більшості, хто слухав. І от одного разу, перший раз він приїхав в академію і вийшов за кафедру, почав проповідувати, і в нього була проповідь така по Ісаї, перший розділ, і так заключно він говорив такі слова досить жорсткі. Каже: ви, грішники, встаньте, у вас руки по локті в крові, будемо молитися. І це таке було потрясіння для аудиторії, яка сиділа там, слухала, тому що, ну так, так сказати і докорити було дуже так. І я пам'ятаю, коли після е, богослужіння всі пішли там в обід, хто куди, і от е, весь обід було обговорення того, що народ почув. Чи є у вас такі проповіді, які вам так запам'яталися, що не тільки запам'яталися, але ще щось і повпливали на вас? Думаю, що є. Я хотів би сьогодні попробувати вас перенести в часи Христа, і щоб ви попробували себе уявити, от коли Христос проповідував до людей, які там його слухали, як вони себе от відчували, як вони реагували на проповідь Христа. І думаю, що для нас, якби Христос сьогодні промовляв безпосередньо до нас, як би ви реагували? Ну, звичайно, це так, якби Слово Боже безпосередньо до мене.
Е, я сьогодні зачитаю один уривочок, і можна сказати, що це точно проповідь Христа, яка була направлена до людей, які його слухали. Але наскільки от люди, які слухали, давайте тако, я буду його читати, а ви поміркуйте, а що Христос оцею проповіддю хотів сказати своїм слухачам. Тому що ж кожна проповідь – це щось, якийсь меседж, це послання, щось до людей, які його слухають. Відкрийте Євангелія від Матфія, двадцять другий розділ, з першого вірша, це притча про гостей весільник. Думаю, що знаєте, але я пробую його якось так, щоб сьогодні представити вам, щоб ви розуміли, що це проповідь Христа, яку він направляє до своїх слухачів, які сидять чи стоять, слухають його. І ось ті люди, які його слухають, представте, що ви серед тих людей. І представте, що Христос хоче сказати цією проповіддю. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи биків, і відгодований, і все готове. Ідіть на весілля. Та вони роз... злегковажили та порозходилися, той на поле своє, а той на свій торг. Останні, похапавши рабів його, знущались та й повбивали їх. І розгнівався цар, і постав, послав своїх військових, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як вийшов же той цар на гостей подивитися, побачив там чоловіка в одежі весільній невбраного. Та й каже йому: як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних, та вибраних мало. На вашу думку, що Христос хотів сказати своїм слухачам? Основна ідея. Ну, от представте, що ви слухаєте цю проповідь, що Христос оцею притчею хотів би сказати вам.
Запрошує. Запрошення є. І ще, ну, не тільки запрошення, є ще і відгук тих. Він приготовив, все готове. Ви серед тих вибраних, яких запрошують. Але треба щось якось відреагувати на це запрошення. Ми можемо бути серед тих, хто не, не відреагував, не прийняв запрошення. І далі, якщо говорити про подальше, що нас очікує, якщо ми не приймаємо, ми можемо втратити те, що Господь нам приготував. Ну тут, якби зрозуміло, ці всі паралелі, що цей господар – це якби в образі отець, який запрошує всіх, щоб отримати спасіння. І ось реакція людей, які слухають цю проповідь. Аудиторія, яка там, от ви можете собі представити, хто там сидів, хто слухав Христа. Що це за люди були? Чуть-чуть вище, там є така особлива категорія, чуть-чуть вище, двадцять перший розділ, сорок другий вірш, там такий штришок Матвій робить, вказуючи, а хто його в основному слухав, ну, там, можливо, інші були люди, але тут якби Матвій підкреслює, хто був. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, про що, що про них він говорить. Тобто аудиторія, яка була там, фарисеї, первосвященники – це аудиторія, яку Христос обрав і яким посилає основне послання. І це послання, якщо так якби коротко сказати, в притчі вислан, висловлює що? Друзі, ви можете втратити своє спасіння. Так чи ні? Згідні? Попередні притчі, тому що от Матвій в сорок п'ятому вірші говорить про те, що вони вже чули притчі і розуміли, що це Христос направляє до них. Давайте трошки глянемо, які попередні притчі звучали. Притча про слухняного і неслухняного сина. Я не буду читати, я думаю, що ви пам'ятаєте. Ось так само давайте поміркуємо, а що Христос цією притчею хоче сказати тим людям, які його слухають? Що він направляє до них? Слухняні, слухняний і неслухняний син. Один каже, іду, зроблю все, що кажеш, і не пішов. Другий каже, не піду. Потім подумав, почухав і пішов і робив. Що Христос цією притчею хоче сказати?
Так. Ну от як, якщо враховувати тих от, е, слухачів, які його слухають, первосвященники, фарисеї, ті, це ті, хто казали народ Ізраїля, ми готові робити, але потім не пішли. І є категорія язичники, які взагалі в розумінні багатьох е, того часу юдеїв були люди, ну, другого сорту, і вони не гідні були спасіння, але вони в певний момент починають розуміти, що, слухай, треба щось змінювати, і вони слухають. Можна говорити, що ця притча, вона також говорить про спасіння. Правда? Досить важливе послання, яке Христос направляє своїй аудиторії, яка його слухає. Христос говорить про спасіння. Друзі, якщо ви нічого не зміните, ви втратите своє спасіння. Ще одна притча, дуже детальна і така, ну, напевно, по хронології навіть описує розвиток історії ізраїльського народу. Це притча про злочинних винарів з тридцять третього вірша, двадцять перший розділ Євангелія від Матфія. А цю притчу також я не буду перечитувати, думаю, що також пам'ятаєте. Спробуйте описати, що тут Христос намагається донести слухачам. Господь приготовив все, дав, все зробив, дав вам можливість працювати, але в певний момент ті люди, яким Господь дав все, починають вести себе зухвало, зверхньо, нахабно. І вони починають привласнювати собі те, що, по ідеї, їм не належить. І доходить до того, що воно виглядає навіть якось так не зовсім навіть адекватно, нормально, коли сина посилає батько, а вони вирішують сина вбити. І ось це якби так чітко описує Христос всю хронологію розвитку відносин між Ізраїлем і Богом. І він відкриває те, що його очікує, що ті люди, які його слухають, вони не, до, не беруть до серця те, що Господь їм говорить, але вони йдуть далі і вбивають, хоча воно, ну, якби виглядає зовсім нелогічно. Досить влучно, досить потужно, образно Христос намагається достукатись до сердець тих людей, які його слухають. Наскільки люди, які чули проповідь Ісуса Христа, здається, це найпотужніша проповідь, чи, ну, бути очевидцем, слухачем проповіді Ісуса Христа, це, ну, надзвичайно велика перевага. І е, бачимо, як ці люди, ось послухавши проповідь Христа, роблять для себе висновки, каються Роздирають одежі і йдуть за Христом. Чуть далі, е, вертаюся до двадцять другого розділу Євангелія від Матфія, ми бачимо, як Матфій описує, як люди реагують після того, як Христос їм сказав ось проповідь, одну притчу, другу притчу, третю притчу. Вони якось ця притча їх, ці, ці проповіді зацепили. І ось, як описує Матфій, реакція слухачів. Після того, це з п'ятнадцятого вірша будемо читати. Тоді фарисеї підійшли і умовлялися, як зловити на слові його, і посилають до нього своїх учнів із іродіянами і кажуть: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий і наставляєш на Божу дорогу правдиву, і не з-, не, е, не зважаєш ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся ти». Правильно говорять. Скажи ж нам, як здається тобі, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Що Христос їм говорив? Про що? Друзі, ви втрачаєте спасіння. Вам щось треба змінювати. Якщо ви будете далі рухатись так, як ви рухаєтесь, ви будете відкинуті. І ваше місце займуть інші. Надзвичайно важлива проповідь, надзвичайно важливе послання, яке Христос направляє до слухачів. Що людей, які послухали, що людей турбує? Скажи, нам податок треба платити чи не треба кесарю? Ви зустрічалися з такою реакцією на проповідь? От коли ви чуєте проповідь, і після проповіді буває, що замість того, щоб почути те, що нам Бог направляв, от наше серце, ми починаємо розмірковувати. Ну, тут якби підступність є ще. Ті фарисеї, які там сиділи, слухали, вони думали, як би то Христа зловити в якійсь такій от ситуації, підловити в тому, що він говорить. І так лістячі починають говорити, що ти ж такий от справедливий, все знаєш. А ось як ти вважаєш, потрібно кесарю давати? І це така вилка, яку, ну, по-любому, якби ти не відповів, типу, все одно попадаєш в ситуацію таку незручну для тебе, і тебе можна звинуватити. І бачимо, наскільки люди підступні, не слухають те, що Бог їм говорить, і мають свої якісь думки і ідеї. І те, що Христос їм направляв, вони якось, ну, не звертають на те увагу. Христос відповідає досить мудро і показує їм вихід з цієї ситуації. Те, що Богові, віддайте Богові, те, що кесарю, віддайте кесарю. І вони пішли ні з чим. Інша група підходить до Христа і задає інше запитання. Це садукеї, які також були слухачами проповіді, яку Христос направляв також і до них.
І е, коли вони побачили, що фарисеї, які підійшли і отримали відповідь не таку, яку вони очікували, вони вирішили інше задати запитання, це те, що їх також хвилює, не питання спасіння, не те, що мені треба зробити, щоб змінити в своєму житті, щоб бути серед спасених, а вони задають запитання. Учителю, Мойсей наказав, двадцять четвертий вірш двадцять другого розділу Євангелія від Матфія. Коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший одружився, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само й другий, і третій, аж до сьомого, а по всіх умерла і жінка. Отож у воскресінні котрому з сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Що їх хвилює? Ну, певні якісь доктринальні питання. Тож, ну, є в нас люди, які там переймаються якимись такими глибинами. І згадую, десь, буває, приїжджаєш в громаду, в якій вже звершило служіння, і можеш поспілкуватися з людьми. Часто буває, коли люди переймаються, ну, якимись такими доктринами, не доктринами, якимись питаннями біблійними, які вони їх там так хвилюють, надзвичайно хвилюють, і вони можуть там копатись, і сидіти, і перелопачувати Біблію вздовж поперек. І цікаво, от в мене тоді виникає запитання, що це дає тобі особисто? От те, що ти там копаєш, ти можеш там занурюватись в глибини богослів'я, хоча, ну, не зовсім там компетентний, ну, занурюватись там, єврейські тексти, слова, пере-, переклади, і копають, і досліджують. Питаю, а от як воно відбивається на твоєму житті? От що воно змінює в твоєму житті? Нічого. Людина прийшла в церкві, посиділа, послухала проповідь і пішла з тим самим, що, ну, але от над тим вона розмірковує, і, і це її так сильно хвилює. В служінні нічого, в проповіді нічого, нічого не змінюється. Якось був у нас урок суботньої школи, ми говорили попередній, по-моєму, квартал, де розмірковували над е, любов'ю Божою. І м, в класі суботньої школи прийшлося декілька разів зупинятися, помолитися, тому що настільки запекло доводили свою правоту, який Бог, яку Бог любов проявляє до нас, що треба було зупиняти клас, тому що дуже ревно доводили. Е, як ця любов відбивається на мені? Що змінюється в моєму житті? От те, що Господь нам відкриває, наскільки воно змінює моє життя практичне, мої стосунки один до одного, в сім'ї, на роботі. Ось, мені здається, ці люди, які от слухають Христа, от слухали, там слухали, так само сьогодні ми можемо так само слухати, послухали, Сподобалось, не сподобалось, е- зайшла проповідь, не зайшла. У мене було певний час в Львівській громаді, коли звершило служіння, після проповіді підійде декілька чоловік, подякують, скажуть, дуже хороша проповідь, те, що якби нам актуальне. Є таких, які скажуть, щось таке сьогодні ти говорив, щось не зрозуміло. Е, реакція наша, який відгук? Чи ми чули те, що Бог хотів нам сказати, чи ми просто собі послухали, але своїм те, що в нас в голові, ми постійно про то собі міркуємо і ходимо. У нас був один чоловік, знайомий в громаді, який переймався, що от е, чи може бути таке чудо, коли Бог би зцілив людину не просто від хвороби, там, скажімо, онкологія, і от Бог зцілив, помолилися, ну, то питання, чи була та онкологія, не була онкологія, хто його знає, не знаю. От каже, якби було таке, щоби в чоловіка відірвало руку, а потім помолились, рука відросла. І це його переймало страшно. Він ходив, ходив, чекав, цікавився різними питаннями, якось в місійних новинах десь згадувалося про якогось чоловіка, який молився, і там щось якесь було, така шалена відповідь. І він каже, треба туди десь якось зв'язатися з тим чоловіком в Індії і просити, щоб він приїхав до нас, щоб він там помолився за того хлопчика, який Д Ц П мав, чи ще щось. Ну, от, от в таке, в такому напрямку. Наскільки ми можемо перейматися якимись такими от ідеями і тим носитися, але між то, поміж того ми не чуємо, що Бог особисто нам говорить, що нам треба змінити. І ось мені здається, що фарисеї, що садукеї, послухавши проповідь Христа, не чули, що Він говорить особисто до них. І вони задають одне питання, друге питання. Христос відповідає садукеям досить влучно, пояснюючи, що ви не знаєте Писання, ні Божої сили, бо в Воскресінні не женяться, ні заміж не виходять, але як ангели ті на небі. Питань теж багато, не знати зрозуміло, не зрозуміло, як це воно має бути, але Господь показує, що ви багато чого не розумієте і не знаєте. Але це не стільки важливо, і наскільки важливо, що, друзі, ви можете втратити своє спасіння. І тоді те, що там буде, вас ніяк не торкнеться. Ми можемо сперечатися над цими питаннями дуже багато, але при тому ми можемо втратити спасіння і не бути серед тих людей. І ще один чоловік, який підійшов до Христа і запитав, це тридцять четвертий вірш, фарисеї ж, почувши, що він з уста замкнув садукеям, зібралися разом і спитався один із них учитель закону, його випробовуючи і кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією своєю думкою. І це найбільша і найперша заповідь. А друга однаково з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять».
Люди задають запитання, вони ніяк не пов'язані з тим, що Христос намагається їм сказати, але вони якби мають свої питання. І а, наостанок Христос задає запитання. Що ви думаєте про Христа? Ось ті люди, які слухали Ісуса, які чули Його проповідь, задавали запитання. Христос задає ще раз запитання. Що ви думаєте про Месію? Що ви думаєте про Христа? Що ви думаєте про мене? Наскільки воно вас торкається, змінюється? Вони намагаються якось відхилитися від відповіді, але це надзвичайно важливе питання. Друзі, коли ми приходимо в Дім Божий, коли ми відкриваємо свої серця, щоб почути Слово Боже, що нами керує? Що ми хочемо почути? Чи почути щось таке, якийсь шалений спалах, таке щось неймовірне, щоб мене там зацепило, запам'яталося? Чи те, що Господь хоче мені сказати? Що мені потрібно змінити в своєму житті? Що мені потрібно, щоб бути спасеним? Що ви думаєте про Христа? Хай допоможе Господь нам, щоб ми розуміли, що Христос сьогодні звертається до кожного з нас з сторінок Святого Письма, і це послання, яке Він направляє до кожного з нас, воно особливе, важливе, і його потрібно почути. Амінь. Запрошую вас до молитви. Отче Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наш Бог, що, приходячи в дім молитви, ми можемо відкрити Святе Письмо, ми можемо відкрити свої серця і почути слова, котрі Ти направляєш до кожного з нас. Ми часто можемо перейматися різними ідеями, думками, і поміж тих ідей і думок не чути Твій голос. Допоможи, Господи, нам чути те послання, яке Ти направляєш до кожного з нас, що нам потрібно змінити в своєму житті, що нам потрібно робити і що Ти очікуєш від кожного з нас. Благослови всіх присутніх, благослови цю громаду. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь моя скеля, твердиня моя, і Він є мій Спаситель.
Мій Бог моя скеля, сховаюсь в ній я, Він щит мій душі відкупитель. Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. В тісноті я покличу Його, щоб з небес Він мені відповів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.
Господь моя скеля, твердиня моя, Він є мій Спаситель. Він світло моє, справедливий Господь, могутній Вседержитель.
Я кличу, преславний Господь, і Він визволить від ворогів. Почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його. Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів. Він почує мій голос із храму свого, бо підношу молитви мої до лиця Його.
Він простяг з висоти свою руку і мене звільнив від усіх небезпек, від усіх ворогів.